Тобто виконання вимог строєвого статуту. Я розумію, що якщо вісімнадцятого окремого вертолітного загону виконують все те, що я сказав напередодні, всім взяти до уваги, бути уважними. Струнко!
Дозвольте урочистості з нагоди проводів особового складу вісімнадцятого окремого вертольотного загону першої ротації оголосити відкритими. До слова запрошується командувач Сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Воробьов Геннадій Петрович.
Відповідно до звернення секретаріату ООН, указу Президента України та закону України, сьогодні Збройні сили направляють свій підрозділ до Демократичної Республіки Конго для виконання завдань стабілізації.
Перед нами стоять найкращі сини України, досвідчені військові професіонали миротворчої діяльності. Цього року Україна відзначає двадцяту річницю своєї миротворчої діяльності під егідою Організації Об'єднаних Націй. І тепер ми можемо впевнено сказати, що наша держава утвердилася у світі як миролюбива держава та проводить виважену зовнішню політику. За ці роки у двадцяти восьми міжнародних місіях і операціях по підтриманню миру взяли участь більше тридцяти семи тисяч українських військових, які завжди гідно презентували нашу країну перед світовою спільнотою і зарекомендували себе як кращі солдати-миротворці, і основою цих, цього особового складу, безумовно, були військовослужбовці сухопутних військ. Ви вирушаєте виконувати непросте завдання. На ваші плечі ляже відповідальність за виконання завдань пошуково-рятувальних операцій, ведення повітряної розвідки та спостереження, проведення заходів стримування та підтримки наземних сил Об'єднаних Організації Об'єднаних Націй. Керівництво держави, Збройних сил України, сухопутних військ, ваші рідні та близькі впевнені в тому, що ви чесно виконаєте поставлене завдання у повному складі, повернетесь на батьківщину.
Слово надається заступнику командира вісімнадцятого окремого вертольотного загону полковнику Зубаню Петру Васильовичу.
На сьогодні руйнуються старі стереотипи про призначення армії. Збройні сили, які традиційно вважаються засобом ведення війни, все активніше беруть на себе функції підтримання і зміцнення стабілізації та злагоди на планеті. Доповідаю, що особовий склад загону, отримавши відповідну підготовку, готовий до виконання завдань за призначенням. Ми не посоромимо честь українського воїна, зробимо все для підтримання авторитету Збройних сил України в світі.
Струнко! До урочистого маршу!
Вільно!